Дивіться, давайте спочатку вкратце, потім я розповім більш детально, щоб, ну, було зрозуміло, що сталося. Коротше, існує такий магазин інтернет Enko. Та, і я колись замовив свій комп'ютер, якщо ви пам'ятаєте, процесор, там оперативна пам'ять і кулер. І все прийшло, типу, окей. На питань мені пощастило, питань не було в плані цього. Мені прийшло все робоче, ну і зараз досі це все працює вже 2 роки. Окей. Я почав радити цей магазин ще одному знайомому. Він замовив, ну теж наче питань не було. Зараз там у нього щось, якісь трабли є, але ну то вже час пройшов, 2 роки. Потім порадив ще одним людям: от є Рома і Ігор. Ігор допомагав Ромі збирати комп'ютер і замовили теж на Енко. Тому що Ігор добра душа. Ромчику подарував процесор свій старий i5 12400F. Ну тому що, ну, Ігор душевна людина. Він подарував процесор, і під цей процесор треба було купити материнську плату, там корпус, SSD, щось ще він там купляв. І все вирішили замовити на Енко цьому. І коли зробили замовлення, сказали, що немає материнської плати у наявності. Що вона буде, це, здається, була чи п'ятниця. Здається, була п'ятниця, сказали, що чи у вівторок буде, чи щось таке. Ну, коротше, днів 5 точно сказала почекати. Потім вони раніше написали вже в понеділок, що материнська плата у них вже є. Вони прислали цю всі комплектуючі. Ромчик у нас не, я б сказав би, не дуже розбирається в комп'ютері, де що дивитися, як перевіряти речі і все таке, та? Він не подивився, що на материнській платі, ну, був зіпсований сокет. Ну, там прям сокет покоцаний, там піни покоцані, одного піна взагалі половина відсутня. Тобто там такий пін, який не дістане до контактів процесора. Ну, він не зможе просто, тому що він коротенький, половина просто, ну, її немає. І коротше, коли якраз вони по Діскорду зізвонилися, збиралися разом збирати комп'ютер. І помітили, що, ну, зняли оцю кришку, там вже пластикова кришка йде на материнській платі, куди процесор вставляєш. Ну, на сокеті самому. Зняли кришку, а там пошкодження. Та? На що одразу, ну, сказали, що Треба писати зараз в цей магазин. Ну, комп'ютер збирати почали трішки пізніше, через 2 дні, як він прийшов, тому що були там справи у Ігоря і там у Роми, напевно. Були справи, і через 2 дні вони відкривають, а там такий сюрприз. Там пошкоджений сокет. І не зрозуміло, чи то пошкодили на пошті, чи то прислали просто утіль якийсь, тому що у них не було аж цих материнок, а потім вона різко з'явилася, вони відіслали її. Можливо, це утіль якийсь. Вони вирішили впихнути і все. Ну, і після цього ми сказали, що ну, треба писати їм в підтримку, що ну, така ситуація, прийшла така материнка пошкоджена. Рома пішов писати, на що йому відповіли, ну, тут механічні пошкодження, ви не перевірили нічого, тобто, ну, повернення ніякого неможливо. Повернення взагалі неможливо, просто кажуть. На що Ромчик трішечки підтільтанувся і сидів, не знав, що робити. Ми кажемо, пиши ще. Він пише ще, каже, така ситуація, ви мені продали такий товар. Вони кажуть, це не наші проблеми. Типу, це взагалі нас ніяк не стосується і все таке. На що кажуть, ну, ви хоча б повинні зробити якийсь ремонт, тому що ви продали це. У вас якийсь сервіс, там гарантія, все таке є. Давайте по гарантії тоді поремонтуємо. На що вони дали номер? Ні, вони спочатку теж щось сказали, якусь дичину, потім все ж таки вони якось там вирішили дати номер. І Ромчик дзвонив. І він сказав одразу там після шостої дзвонити чи до шостої, щось таке. Він дзвонив один день, слухавку не брали. Потім це була п'ятниця, субота, неділя, вихідний, він не дзвонив. Понеділок дзвонив, на слухавку не беруть. Вівторок дзвонив, слухавку не беруть. Тобто цей магазин Enko дали номер якогось свого сервісу, певно, не знаю. Може, то не їхній сервіс, може, то взагалі, який просто не бере слухавку. Тобто тобі продали товар, умовно, давайте так. Ти людина, яка не розбирається в техніці. У нас таких багато. Я багато спілкувався з людьми, які взагалі не розуміють, що вони купляють і як перевіряти ту чи іншу деталь, да, в комп'ютері. Ти людина, яка не дуже розбирається, тобі треба купити материнську плату, та, умовно. Або, я не знаю, будь-що. Будь-що то може бути. Ну, давайте на нашому прикладі це материнська плата. Ти не знаєш, як її оглядати, ти не знаєш, де що дивитися, як перевіряти.
Тобі приходить пошкоджено, тобі кажуть в магазині, що, ну, вибачте, повернення неможливо, все, парам-парам-пам, пів. І коли ти питаєш, а як мені бути? На що вони кажуть, ну, спочатку вони не охоче це робили, але потім якось вони дали телефон сервісу, сервіс не бере слухавку 3 дні. Тобто, ну, це не знущання взагалі над людиною. Що це за взагалі сервіс такий у наших Енко? Я просто не розумію. Я замовляв, я відчуваю провину від себе, що мені пощастило, я замовив, у мене все працювало. Але я розумію, що якщо б я зіштовхнувся з чимось, з якимись пошкодженнями своїх комплектуючих чи ще щось, ну, скоріш за все, мене б теж, ну, трішечки по лбу пенсилом поводили, правильно? Ну, тому що як так може бути? Просто людина. Я нагадаю, от Ромчик, ну він малий ще, та? Він жив точніше, в Сумській області. Йому розбомбили дві хати його батьків, його бабусі. Вони всі переїхали в Суми жити. В одній квартирі живуть, працюють за мінімальну заробітну плату. Ну, тобто виживають. Ну, завдяки росіянам, які нас атакують, просто людина втратила хати, хотів собі здійснити мрію купити комп'ютера, нарешті зібрати, щоб там грати, навчатися і все інше, тому що у нього комп'ютер, ну, повний відстій. Йому приходить плата, і він купляє на останні гроші оці от комплектуючі, і Ігорюсик йому дарить процесор просто, який міг би продати, він добра душа, подарував процесор. Йому приходить неробоча материнська плата, і він сидить і не знає, що робити. От що, от що? От його просто набрили. Він пише туди, сюди. Йому кажуть, ну, це ну, не до нас. Ви пошкодили, як ми можемо перевірити, що це там умовно чи пошта винна, чи ми винна? Що це таке? Як взагалі таку ситуацію вирішувати? Чи зіштовхнувся хтось з таким в житті, чи ні? Мені просто цікаво. Як таке можна вирішувати, коли тебе просто набрили? Я зараз можу показати скріншоти. Зараз давайте я захоплю вікно. Так. Захоплення вікна. Коротше. Оця переписка. Приїхав такий от сокет.
От тут видно пошкодження. Я не знаю. А, воно не пок... Стривайте, треба захоплювати не тільки вікно, а все абсолютно. Зараз захоплення екрану зроблю. Автоматичний бам. І увімкну. Це отак от, напевно. От, оцей сокет прийшов. Отут пошкодження. Отут пів піна відсутнє. Ну, іначе все. Тут прям вони погнуті. Тут пін взагалі від. Ну, тут половина просто, тут маленький піптик від піна. Дивимось тут. Ну, тут теж видно пошкодження. І ось пише: нещодавно замовляв материнську плату, оперативну пам'ять SSD диск у вас. Маю питання щодо материнської плати і все таке. Так, і що йому відповідають? На жаль, це неможливо. Тобто він хоче повернути, хоче замінити материнську плату, йому пишуть, на жаль, це неможливо. Він кидає там статтю якусь. Право ваше, але вам було відмовлено повернути товар згідно умов, визначених законом України. Згідно яких умов? Товар має явні механічні пошкодження, це порушення. Вітаємо. Коли ви отримали товар, та 28 травня приносимо вибачення за довго, товар має явні погнуті ніжки і процесорний сок. На жаль, в даному випадку ми не можемо обміняти товар, так як це пряме порушення. Дане механічне пошкодження не було зафіксоване під час отримання. Дивіться, умовно, людина, да, приходить, яка не розбирається в комп'ютерах, правильно? Вона замовляє собі якийсь товар, ну вона не знає просто, що дивитися. І їй можуть прислати з такого магазину, судячи з їхньої логіки, з їхніми цими правилами, прислати якесь лайно зламане, і людина просто не зможе довести, що це не вона пошкодила, це їй таке прийшло. Тому що, ну, ти просто приходить товар новенький з магазина, і ти не знаєш, як, ну не можеш ти оцінити, ну ти не знаєш, що дивитись, ну ти не розбираєшся в цьому. Тобі продали просто якесь говно, ти дивишся на це. Ну, наче виглядає як нове, там упаковка все таке. Відкриваєш потім, а там пошкодження. І ти їм пишеш, а вони кажуть, ну, неможливо, пряме порушення у них. Ми не зможемо нічого довести постачальнику і виробнику. Вони кажуть. Я хочу повернути товар. Це неможливо, кажуть. Отак от.
Товар, який був з надією на те, що дефекти не будуть заважати працювати, т.д. Ми в ремонті не можемо вам відмовити. От, вона вже все ж таки знайшли якісь, да, точки співіснування. Ми не можемо вам відмовити в ремонті, але вони дають номер, оцей от графік роботи, понеділок, п'ятниця. І він просто не бере слухавку. Ну, <laughs> типу, я не знаю, це таке відчуття, що просто вирішили поводити пенсилом по губам. Ну серйозно, ти замовляєш товар, бля, тобі приходить товар пошкоджений. Тобі кажуть, ну це неможливо повернути його. Але в ремонті ми відмовити не можемо. Але ти дзвониш на гарячу лінію, блядь, і тобі кажуть, і тобі нічого не кажуть, просто не беруть слухавку. І як в цій ситуації взагалі? Ну, тут, по-перше, сервіс. Питання до сервісу. Окей, потім написав ще Ігорюсік. <laughs> Ігорюсік написав <laughs> цей підтримку. Вітаю, мене сталася прикрість, я порадив ваш магазин знайомому, який купив у вас материнську плату та оперативку SSD. У вас збирав цілу збірку. Та, ми до цього збирали людині цілу збірку там. Тому що я радив Ігорюсіку, Ігорюсік потім радив ще комусь, ну, і це все розійшлося, та? Вони пишуть: товар має механічні погнуті ножки, на жаль, в даному випадку ми не можемо обміняти товар, так як це пряме порушення. Він пише: я здебільшого орієнтуюсь на покупки для себе на розетці, там, коротше, рекламує жорстко розетку. Ну, тому що на розетці там присутній такий момент, що там, ну, якщо ти. Вони не хочуть втратити клієнта, тобто клієнтуру. Вони клієнта орієнтовні. А Енко в свій час, вони не збираються якось допомагати в цій ситуації. Навіть ця підтримка, замість того, щоб запропонувати одразу ремонт, та людина каже: от мені прийшло так і так, така ситуація. Вони замість того, щоб щось запропонувати, якийсь вихід, вони просто кажуть: це неможливо, це неможливо, це неможливо. Кожен день пишуть, це неможливо. А потім, коли вже кажуть, ну, ремонт можливий взагалі, вони дають номер, який просто не беруть слухавку. Ну що це за маячня просто? І це магазин, який, ну, ми знаходили на Hotline, він там, скоріш за все, є на цьому. Як друга платформа називається оця? Я забув. Є каталог, та. І вона там, в принципі, в топі. Але, ну, люди, даним, на жаль, проблемно встановити, де як товар був пошкоджений. На жаль, трансляція велася, коли розпаковували материнську плату лише в Діскорді. Ніхто не думав, що зараз ми відкриємо материнську плату, а там отаке. Ну, ніхто про це не думав. Людина просто не вміє перевіряти, умовно, материнську плату, ну вона не знає, що дивитися, що може сокет бути пошкоджений, щось ще. Умовно, люди, які. Я дуже не раджу замовляти на цьому магазині, тому що якщо ви не розбираєтесь, у вас немає людини, яка розбирається в техніці, ви ніяк не зможете встановити якісь пошкодження, якісь неполадки там, чи будь-що. І вам на це скажуть, що ось у них сервіс просто кажуть, ось наш сервіс по ремонту, який не бере слухавку, наприклад. А повернути неможливо. І що робити? Щиро прикро, що так трапилось. Ми розуміємо, що тут може і не бути вашої провини, але факт лишається фактом. Товар повністю новий надсилається кожному покупцю, але ми не можемо 100% гарантувати, що товар не буде бракованим, так як не ми їх виробляємо. Покупець зобов'язаний перевірити товар. Тобто це проблема людини, якщо ти замовляєш товар в інтернет-магазині, не знаєш, як його оглянути правильно, та? Ну, не вмієш просто, ну, у нас багато людей не вміє, я вже повторююся. То це твої проблеми. Ти залишаєшся з цим товаром, ти втрачаєш гроші. І, ну, і що робити? У тебе просто неробоча материнська плата. Скоріш за все, в мене чомусь така думка, що там не тільки в ніжках справа. Мені здається, що в принципі, товар не робочий, тому що він ніяк не реагує. І намагалися його підключати, вирівняли навіть ніжки, там вже Ігорюсику відправляли цю материнську плату, вирівняли ніжки, одна ніжка половинчата. Ну, материнська плата просто не реагує ні на що. Тобто вона, скоріш за все, це просто якийсь утіль, вона просто не робоча. І її отак от відіслали, і, ну, як то кажуть, їбіться як хочете, все. Вони не можуть обміняти товар, це пряме порушення. Дане пошкодження не було зафіксовано під час отримання, все. Тобто людина повинна була знати, що треба на пошті відкрити материнську плату, зняти захисний оцей от колпачок, який на сокеті, продивитися всі піни і все. Тільки тоді він би, ну, уник би цієї ситуації. Я, звісно, всім раджу перевіряти завжди товари, будь то розетка, будь то інший популярний магаз, завжди все перевіряйте. Але я просто розумію, що багато людей, ну просто не розбираються. І все.
Законом України вони керують. Я просто дуже не раджу замовляти взагалі в цьому магазині. Я хочу, щоб, ну, люди, у яких траплялися такі ситуації, написали в коментарі. Я хочу, щоб Енко самі пояснили, чому у них сервіс, який повинен відремонтувати гарантійний товар, не бере слухавку. І чому взагалі таке відношення до своїх клієнтів. Я цей магазин радив, я замовляв, і після мене замовляли ще люди. Тепер я буду категорично казати, що ні. Та, ціни нижче. Та, товар мені приходив робочий. Але я через цю ситуацію я не буду більше нікому радити цей магазин. Ну, тому що, ну, я вже все пояснив. Як можна перевірити комплектуючі під час отримання їх на пошти? Ну, я, наприклад, коли замовляв кур'єром, ще навіть Зенко, коли мені приїжджав кур'єр, я брав ці комплектуючі, сказав: постійте трішки, я зараз подивлюся товар і потім вам, ну, типу, гроші заплачу. Я пішов, подивився там ніжки процесора, щоб все було ціле, так і так. Я типу, знаю, що проблемна ситуація може бути з сокетом, там, конденсаторами, все що завгодно на материнці, але все одно, навіть якщо ти щось знаєш, ти можеш все одно щось не помітити, та? Якась все одно маленька піздюлька десь на материнській платі якесь пошкодження буде, і воно буде механічне, да? І ти його просто не помітиш. От ти будеш дивитись, дивіться, воно настільки маленьке, але оце маленьке пошкодження просто робить з цієї материнської плати камінь. Все. Тобі скажуть, що, ну, до побачення. І як з цим розбиратися? От як оце от вирішувати? Я, типу, розуміння не маю.